Вітаю вас, друзі! Послухайте сьогодні казку «Неслухняне кошеня». Кошеня Дзига було дуже жвавим і рухливим. Воно могло цілісінький день гратися з м'ячиком, лазити по деревах, бігати наввипередки і навіть увечері, коли всі втомлені поверталися до своїх домівок, хотіло нових пригод. Усі називали кошенятко пухнастою Дзигою, адже улюбленим його заняттям було ловити власний хвостик. Дзига мав турботливу маму, руду кішку Іриску. Вона приносила кошеняті смачну їжу, мила його, вилизуючи своїм шершавим язиком, стежила, щоб її дитя не потрапило у якусь халепу. Одного вечора кішка принесла кошеняті шматочок смачної ковбаси. Вона дуже втомилася від денних турбот і хотіла відпочити. Дзига дуже зрадів, що мама повернулася додому. Він почав ловити її за хвіст, адже хотів, щоб вона з ним бавилася. Проте кішку це лише дратувало. Вона дала кошеняті зрозуміти, що хоче просто спокійно полежати на своєму килимку. Тож Дзига навіть трохи образився і сидів у куточку сумний. До нього підійшов хом'ячок Щокастик і мовив: «Ну, чому ж ти засмутився? Адже твоя мама цілісінький день піклувалася про тебе. Вона тебе дуже любить. Просто зараз трішки втомилася. Ось мама відпочине й обов'язково з тобою пограється. А поки будь слухняним кошеням». Дзига усе зрозумів. Він тихенько ліг біля мами, притулившись до неї, а кішка Іриска щось ніжно йому муркотіла. Ось така історія вам на солодкі сни. І не забувайте, що тварини теж іноді хочуть відпочити. Тож і ви зайвий раз їх не чіпайте. Бо іноді тварини можуть агресивно відреагувати на те, що їх турбують. Навіщо ж вам зайві клопоти? Краще почекати, доки тваринка буде у настрої і з вами гратися. Я сподіваюсь, ви все зрозуміли. До побачення, діти! Гарних вам снів!